Упередження, які вже варто залишити в дві тисячі двадцять четвертому році. Всім привіт! Мене звати Анна Скляр, я практикуючий астролог і психолог. І якщо ви вперше на цьому каналі, то знайте, що він називається «Мої хороші», і це такий безпечний і корисний простір для жінок. У цьому випуску я вам розповім про топ п'ять упереджень, які заважають вам жити ваше життя. І ви навіть можете не підозрювати, що вони у вас є, але вони засіли глибоко у вашу підсвідомість і керують вами. І тому двадцять четвертий рік пройшов так, да, з якимись своїми неуспіхами. І якщо ви їх усвідомите і позбавитесь, то двадцять п'ятий рік ви точно проживете набагато краще. Тому обов'язково дослухайте до кінця і зробіть класний вклад в двадцять п'ятий рік. І так, упередження номер один. Світ має змінитись. І ви зараз таки скажете, ні, ну ні, в мене немає такого упередження. В смислі світ має змінитись? Звісно, ні. Світ як стояв, стоїть і буде стояти. Але, мої хороші, ви не замислюєтесь про те, що світ – це є чоловік, це є мама, це є колега, це є керівник. І насправді ви хочете, щоб вони всі змінювались, щоб ті якості, які в них вам не подобаються, вони змінювались. А це все і є світ. Світ – це є люди, які нас оточують. І от світ не має змінюватись, маєте ви зрозуміти. Ви скажете, ну як це, мені не подобаються якісь якості чоловіка, мені що, на це не звертати увагу і просто закрити очі? Ні. Вибудовувати так комунікацію з ним, або приймати якісь якості, або бачити в них якийсь урок, або дійсно, якщо ви не можете цим змиритися, просто уходити і обирати себе в цій ситуації. Але чекати, знаєте як, на зло проживу все життя з цим козлом, щоб тільки буду чекати, щоб він змінився. А потім вісімдесят років, козел помер місяць тому, і в мене інсайт, що він так і не змінився. І я прожила своє життя от з цим козлом, а могла ще тридцять років назад усвідомити, що він не зміниться, і зробити інший вибір. І моє б життя склалось би інакше. Або, наприклад, прожити все своє життя в образах на маму, на батька і не спілкуватися з ними, все життя, знаєте, як отруювати а, своє життя оцією образою, не спілкуватись, не відчувати радості, не відчувати цінності, що у вас є мама, папа, нехай зі своїми недоліками, не прийняти їх, чекати, що вони мають змінитися, причому вони мають змінити ваше минуле дитинство, яке вже неможливо змінити. І тут ви можете, тільки ви можете змінити своє відношення до цього. Але ви прожили все своє життя в цих образах, і наступить колись той день, коли мама або батько помре, і повірте, будете ви дуже сильно через це е, жаліти. Тому що зрозумієте, що ви не на те витрачали своє життя. Тому що кожна людина, яка нам не подобається, це для нас вчитель. І ми маємо е, об цю людину змінитися. Дивіться, ми маємо зрозуміти, що те, що вона мені несе, або воно мене чомусь по-любому вчить, або воно вчить мене це прийняти, або дозволити собі, або не прийняти і сказати «так, я не хочу», і тоді піти. І це також вибір, і це також прийняття. Тому що коли ви залишаєтеся в якійсь тій ситуації, ви не приймаєте її, розумієте? Ви чекаєте, що щось зміниться. І це дуже сильно псує ваше життя. А тепер згадайте, що в двадцять четвертому році було таке, от що ви чекали? Да? Чекали, що керівник нарешті вас визнає і нарешті вас підвищить, або дасть вам премію, він зрозуміє, що я цінний співробітник і працював, пропрацював рік на роботі, просто де мене не цінували. Або чекав, що чоловік зміниться і там попросить вибачення, або, не знаю, просто зміниться, стане іншим, або мама. І ці відчуття отруювали мій двадцять четвертий рік. Зробіть собі ці поміточки і просто, знаєте, як проаналізуйте і подумайте, чи хочу я прожити ще один рік в цих думках. Друге упередження, воно, до речі, витікає з першого дуже добре, що, знаєте, оце, з цієї ситуації немає вихіду. Безвихідна ситуація. Оце дуже часто до мене приходять на консультації мої хороші, мої любі жінки, от зі своїми проблемами. Дуже часто це проблеми у стосунках, і дуже часто я бачу, що з цієї ситуації немає вихіду. І це ваше упередження, яке не дозволяє вам рухатись і змінювати своє життя на краще. Тому що е, хочу вам сказати, що з будь-якої ситуації завжди є вихід. Ну, так влаштован світ, немає е, іншого варіанту. Просто давайте чесно собі зізнаємося, що той вихід, який є, наразі вам він не підходить. Наразі ви до нього не готові. І ви ще готові трішки потерпіти цю е, ситуацію, з якої начебто немає виходу. І коли ви будете з собою чесні, жити буде набагато краще. Тому запам'ятайте, з будь-якої ситуації є вихід. І повторюсь, що це дуже часто я бачу на консультаціях, коли приходять жінки, ми починаємо розбирати, а, да, і я починаю показувати, дивіться, а отак, отакий варіант, а отак сказати, а отак зробити, а отак змінити свій погляд. І я бачу оці е, такі, знаєте, відкидання. Ні, тут він нічого не зрозуміє, казати навіть не треба. Ні, ну я не можу піти, тому що, е, що, як я буду жити? Е, змінити свою думку я не можу, я на нього ображена. І тобто все, да, людина не готова зараз шукати е, Вихід, вона хоче ще пожити от в цьому стані, то тоді будьте з собою чесні і не кажіть, що немає а, в житті виходу. Тому що таким, таким упередженням ви дійсно закриті, знаєте, як ви зачинені, у вас такі двері, мільйон дверів, ви самі їх позакривали на свої ключі, у вас така зв'язка ключів висить тут, і ви таке, ні-ні, вийти з цієї кімнати неможливо. І сидите, і ви самі себе обманюєте. Перестаньте так жити, скажіть собі чесно. На даний момент, моя хороша, ми готові ще потерпіти. Давай ще почекаємо. І тоді це буде чесно, і тоді ви усвідомлюєте, що зараз це ваш свідомий вибір, а не жити, знаєте, як просто в якомусь сні і ілюзії. Тому прибираємо це упередження, пообіцяйте мені, що в двадцять п'ятому році ви будете з собою чесні і будете бачити виходи з будь-якої ситуації. Знаєте, навіть іноді ми дійсно можемо їх не бачити, якщо чесно. Наприклад, якась там, да, от ситуація, знаєте, от, наприклад, мені не вистачає грошей. І така, наче, ну от як, все, ситуація безвихідна, не можна зараз в Україні заробити, зараз війна, люди так без грошей. Ну, тобто може бути куча-куча упереджень. І я завжди пропоную, да, якби не, ну, не бути таким категоричним, а задати собі питання: окей, а що ми можемо зробити? А який перший крок ми можемо зробити? І от на своїх там багатьох тренінгах, якихось вебінарах я завжди кажу, коли ми кажемо про гроші, я завжди кажу, що задавайте собі наступні питання. Дивіться, гроші можна заробити декількома способами. Це перше, змінити роботу, тому що, наприклад, ви реально дайте собі, ну, розуміння, що на цій роботі я реально більше не зароблю, хоч в ліпьошку я розіб'юсь, все, тут я не зароблю. І тоді треба прийняти чесне рішення, що тоді я звільняюсь, так, тому що я хочу ви, знайти, знайти вихід з цієї ситуації. Да? Або, наприклад, окей, мені моя робота задовільняє, там, я надаю якісь послуги, але мені не вистачає. То тоді задавати питання, що я можу зробити? Можливо, я можу якісніше а, готувати якийсь контент, або, можливо, я можу а, залучати інших людей через рекламу, або, можливо, я можу відвідувати якісь івенти, можливо, якісь, може, марафони там безкоштовні, десь себе позиціонувати, показувати. Да? Або, можливо, якщо в мене клас, багато клієнтів, але все одно не багато грошей, то, можливо, я можу підвищити вартість своїх послуг. Да? І таким чином, таким чином, дивіться, є вихід із будь-якої ситуації. Просто чому ви це не робите? Це, це вже інше питання, тому що, скоріш за все, за кожним оцим вашим закритою двер'ю, да, яку ви не хочете відкривати, там стоїть страх. І тут також треба з собою по-дорослому розмовляти, а що ми там боїмося? Якщо я підвищу вартість, то я боюсь, що від мене відмовляться клієнти. Так, так може бути, комусь мої тоді послуги будуть а, недоступні, так може бути, але е, таким чином я зможу залучити більше грошей, витратити більше, наприклад, на рекламу, і е, буде більше, да, в мене людей. Повірте, ті, хто підіймали ціни, ну ні у кого менше клієнтів не ставало, якщо ви якісно виконуєте свою роботу. І таким чином розкручувати свої страхи, розмовляти з собою, я це завжди кажу, вам не потрібні, по суті, ніякі психологи, астрологи, чесно.
Тому що відповіді всі всередині нас. Просто ми от самі отакі обмежені в своїх упередженнях, і це реально заважає нам жити наше найкраще життя. Тому пообіцяйте мені, що в двадцять п'ятому році буде все інакше. І це упередження ми залишаємо в двадцять четвертому. Третє упередження моє найулюбленіше. Що про мене подумають люди? Це, знаєте, вже настільки заїджено, що вже навіть, якби, ну, чесно, якось неприлічно про це говорити. Але це настільки заїджено, але це настільки все одно е, є е, повсюду. І це кожен раз я це бачу, знову ж таки, на своїх консультаціях, коли людина не може розкриватися, не може е, розвиватися, не може заявити про себе через страх, а що про мене скажуть. Ви уявляєте, що людина своє життя занедбає, от просто оце єдине, яке їй Бог дав, свої таланти не реалізує через оцей страх, а що скажуть люди? В мене був колись клієнтський випадок, що прийшла до мене дівчинка, вона, здається, таро вивчилась, і, ну, як ви розумієте, да, таро, це ж таке щось гадання, коротше, стидно про це сказати. І вона, от коли я кажу, чого ви зараз не можете завести сторінку і заявити, сказати на свою там невеличку аудиторію своїх родичів, що ви вивчились на таро і ви готові приймати консультації. І вона, та ні, я не знаю, от якось я оце боюсь. Я кажу, оце перше обличчя, яке вам спливає, коли ви боїтеся. Чи, от чию реакцію ви боїтеся? І це було просто, от знаєте, і смішно, і плакати хочеться. Це якась баба Люся, знаєте, з-під Житомира, з-під Житомира, яка е, ото раз на день заходить в Інстаграм після огорода, да, і це там її якась двоюродна тітка, і от вона боїться, що та скаже, о, гадалка, зателефонує її мамі і скаже, Маша, це куди твоя Оля пішла, що взагалі з катушок злетіла? І людина, ви уявляєте, ходить на свою неулюблену роботу, просто е, віддає своє здоров'я, свою енергію, взагалі просто е, херить своє життя. От ви просто уявляєте, через якусь бабу Люсю з-під Житомира. І насправді ви зараз можете ха-ха, смішно, да, це так взагалі якось нереально, але коли питання стає проявлення, у кожної з вас за оцим страхом стоїть якась людина. І через це просто от ви віддаєте свій успіх, свою реалізацію, свій талант у тій бабі Люсі. Просто так і скажіть, так, я живу своє життя, щоб тільки сподобатись бабі Люсі, якій я і так все одно не подобаюсь, розумієте, і ніколи не сподобаюсь. Але от я тобі вручаю своє життя, баба Люся. Все, тримай. Я для, я для цього прийшла на цей світ, щоб просто робити так, як тобі хочеться. Але насправді, як от я вам, знаєте, як полегшити оце, оце упередження, як його відпустити? Ви маєте просто зрозуміти, як влаштований наш мозок людський.
Ми все будемо відкидати те, що нам не подобається. Ну, от, наприклад, для мене це неприйнятно. Да? От, наприклад, в якийсь момент, е, як, там, колись для мене було недопустимо червона помада. Ну, чому? Як ви думаєте? Звісно, ну, проститутка, або там, ну, що це, якась вульгарна жінка. Да? От для мене була червона помада, дивіться, для мене. Чому? Тому що я собі її не намалюю. Да? От, от. Тому я, коли бачила когось з червоною помадою, я, ну, якби вважала, що, ну, мені, слава Богу, вистачало завжди виховання, це не говорити людям, але з собою в діалозі я розмовляла, думаю, боже, ну як вона на це намалювала оцю червону помаду, фу, як це вульгарно. Але дивіться, що за цим засудженням стоїть. Стоїть те, що я би так не намалювала. А зараз, коли я малюю собі губи червоною помадою, я спокійно дивлюсь на тих жінок, хто з червоною помадою. Тому, коли вам баба Люся каже, що таро – це погано, так може бути. Це для баби Люсі погано, дивіться. Або коли вам каже колега, що е, червона кофтинка погана, ну, от вам вона не личить. Так може бути, тому що ваша колега для, на себе приміряла цю кофтинку, і вона їй не подобається. І так може бути. Дозволяйте людям якби мати свою думку і просто розуміти, що все, що вони про вас кажуть, це все вони кажуть про себе. Якщо ви е, там підстригли волосся, да, не знаю, там під каре, і людина така ходить, знаєте, а в неї от цінність така довге волосся, вона собі косу відростила, і це її така от важливість. То, звісно, вона скаже вам або подумає, що, блін, ну навіщо вона обрізала, ну це ж так негарно, отже ж гарне волосся довге. Але це вона приміряла на себе, не дай Боже, я би обрізала свою косу, це жах, розумієте? Тому, будь ласка, коли ви а, хочете щось зробити, але боїтеся, перше, одразу згадуйте оцей образ, перше обличчя, засудження кого ви боїтеся. Це може бути мама, папа, чоловік, брат, сестра, баба Люся з-під Житомира, будь-хто. Перше, якби, знаєте, як вичисліть у цього тюремщика вашого. А друге, скажіть, а чого я боюсь засудження цієї людини? Да, тому що ця людина, можливо, в цій темі не розбирається, можливо, вона реально цю тему засуджує. От я астролог, да, ви уявляєте, через який я пройшла в свій час хейт і непорозуміння, що це таке? Людина робила торти, все з нею було нормально, торт віддала, гроші взяла, все понятно. Потім якась астрологія, боже, що з людиною відбулося? Да, мене не, не розуміли мої близькі. В мене перший чоловік був хейтер, він казав: Аня, ну що це, ну кому це потрібно, Аня, ну от торт, ну все зрозуміло, а тут що, які натальні карти, які Юпітери, розумієте, або там психологія, що тут, це з людьми поговорила і все, за це гроші отримала. Не розуміють. Але чому він так не розуміє? Ну тому що от він такий, він не стикався з астрологією, він не знає, це його. Розумієте? І тому е, отакі вам два лайфхаки. Перше, це е, якби вичисліть свого тюремщика, да? Чому ви не робите крок, засудження кого ви боїтеся.
І друге, це усвідомити, що просто ця людина би так не поступила, але ж ви не ця людина, у вас своя голова, свої таланти, і свій шлях, і своє призначення. Тому ловіть і в двадцять п'ятому році, будь ласочка, давайте жити по-новому. Якщо ви додивилися до цього моменту, і вам дійсно цікаво, саме час зараз підписатися, поставити лайк. Під цим відео є посилання на мій інстаграм. Якщо ви хочете отримувати більше інформації, обов'язково підписуйтесь, тому що в інстаграмі кожен день ми обговорюємо якісь дуже важливі теми, я даю дуже багато лайфхаків, і як пишуть мої хороші, що дійсно зі мною їхнє мислення і бачення цього світу змінюється. Я бачу, що вас стає з кожним днем все більше і більше. Мене це неймовірно мотивує і дає такі, знаєте, сили творити і віддавати ще більше вам знань. Підписуйтесь і залишайтесь тут. Четверте упередження – це успіх визначається статусом, брендовими речами, якимись, да, соціальними такими досягненнями. Я вам хочу сказати, що це неправильно. І насправді давайте трішечки тут, знаєте, підтягну астрологію, тому що насправді астрологія і рух планет на небі, вони дуже, знаєте, як задають нам соціальні тренди і акцентують людей завжди на різні, да, якби фокуси. І от я записувала відеоролик про перехід Плутона з сузір'я Козорога у сузір'я Водолій. Якщо захочете, подивіться, дуже важливо, тому що він змінює знак раз на двадцять в середньому років, і це таки на двадцять років, от зараз, дев'ятнадцятого листопада, по сорок, здається, який третій чи сорок четвертий рік, Плутон буде у Водолії. І зараз буде нові тренди. І дуже цікаво, що перед цим він був у Козерозі, і Козеріг – це якраз про статус, гроші, знаєте, якийсь там брендовий годинник, яхта, тобто якісь соціальні досягнення. І дійсно тоді успіх, він мірявся саме отакими соціальними досягненнями, показними. Да? Неважливо, що в тебе в душі, тому що у Козерога немає емоцій, в нього є просто ціль, є просто статус, репутація, і це якби най- найважливіше. То зараз Плутон перейшов у сузір'я Водолія і задає новий тренд. Водолій – це про мене, про відчуття, про щастя, про а яку користь я несу цьому світу. І оці тренди на статус, досягнення, мільйони, вони відходять на, на другий план. Тому успіх – це не є соціальні досягнення. Успіх – це коли ти робиш те, що тобі приносить кайф, і в твоє життя воно збалансоване. Ти живеш в гармонії з собою, з цим світом.
Знайшов своє призначення, реалізуєш, тобто свої таланти, да? І тобі вистачає гроші на твої базові потреби. Оце успіх. Тому що всі соціальні оці досягнення, будь ласка, не женіться за ними ніколи. Тому що як багато ми бачимо випадків, да, коли великі відомі зірки закінчують життя самогубством. Чому? Тому що це показник того, що коли ти досягаєш слави, визнання, великих грошей, це не дорівнює щастя, це не дорівнює успіх. Успіх – це не щось соціальне. Купив карт'є, купив яхту, я не знаю, там, що там, машину якусь. Це соціальне, але воно не дорівнює моєму внутрішньому, розумієте, якби відображенню. І на найближчі двадцять років, і потім, до речі, також, тому що потім він буде, перейде в риби, і це також про внутрішні, про емпатію, про почуття. Тому, повірте, на найближчі, от на наш вік, да, точно успіх це не дорівнює якісь соціальні досягнення. А знаєте, я вам хочу зізнатися, хочу прямо зараз чистосердечне зізнання буде, що в мене, коли я е, в середині двадцять другого року дуже сильно стрімко виросла в доходах, і я вам хочу сказати, що я себе оточила такими людьми, там, спікерами, вчителями, які пропагували якраз оце, знаєте, гроші, карт'є, заробіток, великі цілі, сумки. І я вам хочу сказати, що я, безумовно, якраз тут я почала заробляти гарні гроші, найбільше в моєму житті. І я на оцій хвилі цілі, достігаторства, карт'є, якісь там, да, досягнення. Я настільки втратила себе, і в мене був такий, така велика криза, тому що, і, до речі, я потім прочитала книжку, я вам всім її рекомендую, називається «На краю світу», от вона мене дуже сильно заземлила. От обов'язково прочитайте, якщо у вас є отака, отаке упередження, що успіх – це дорівнює а, соціальні досягнення, прочитайте цю книжку. От вона мене просто зупинила, і в мене був просто розрив шаблонів. Тому що до цього я читала книжки, планування, як досягати цілі, як бути першим, як бути на горі, як е, ставити цілі. Да? Ну, тобто оце все. І в цьому не було ні щастя, ні кайфа, ні задоволення, ні бачення, як сонечко встає, як квіточка розцвітає, незадоволення від родини. Мене родина почала бісити, що їм треба щось готувати, вони мене від, відволікають від цього, оцього досягнення соціального. Не було там щастя. І зараз, от якраз, да, останній рік, я вчуся балансувати між цим. І е, я тепер розумію, що ні, гроші повинні е, бути тільки для того, щоб якби підкреслювати, да, твою цю смак життя. Але він, воно ніколи не замінить те, що всередині. І звідсіля виходить наступне упередження. П'яте, дуже важливе. Я хочу, щоб ви його прямо, знаєте, дуже добре про нього подумали, тому що воно вам може заважати взагалі заробляти гроші. Це упередження про гроші.
І тут я хочу, щоб ви з собою зараз поговорили щиро, знаєте, і собі задали питання, а яке у вас упередження? От гроші – це що? І зараз швидко собі дайте відповідь. Гроші – це що для вас? Перше, що? Відчуйте свою е, реакцію в тілі, свою першу емоцію. У вас щось зжалось, у вас якось щось неприємно, або у вас розкрилась душа, або у вас таке гроші – це відповідальність, це складно, це багато роботи, це страшно, це погано. Що у вас асоціюється з грошима? І тут важливо не включати той мозок, знаєте, то ви зараз скажете, гроші – це свобода, гроші – це... Це, да, це дуже гарно звучить, але всередині, якщо ви так би думали, у вас вже були б гроші. Розумієте, для вас гроші, якщо у вас зараз немає достатньої кількості, у ту, яку ви хочете, значить вона для вас небезпечна. І дуже часто люди якраз думають, що гроші, вони е, портять людей, що гроші, не знаю, псують життя. Але, знаєте, в мене є такий чудовий вислів, я його обожнюю, е, що гроші – це дріжджі. Вони самі по собі нейтральні. І вони не роблять людину поганою чи хорошою. Дрожжі просто, вони підкреслюють те, що було в людині до того. І це дуже важливо зрозуміти, що гроші вам самі по собі не дадуть негативу. Але якщо ви ходите з негативними упередженнями, якщо у вас дуже багато страхів або пороків, да, слабкостей, то дай, дай вам великі, велику кількість грошей, вона вас просто, знаєте, як роздує, і всі ці ваші негативні якості роздує ще більше. Тому я завжди кажу, що гроші мають йти з духовним розвитком, з роботою глибинною над собою. Приводила цей приклад, що якщо, наприклад, взяти е, такого, знаєте, ну, такого латентного, да, який тільки про це якби, ну, десь там собі в думках думає, але він, а він, знаєте, такий звичайний, ходить десь там на завод, ну, такий сім'янин, да, якби в нього немає ні грошей, ні зв'язків, ну, от нічого, і він такий, ну, якби, ну, йому, йому це цікаво, але, да, немає якби можливостей, він обмежений, він боїться, що скажуть, а раптом помітять, і він так може і прожити все своє життя, не скоївши злочина. А тепер давайте уявимо цього, цьому латентному дати одразу владу і мільйони. Як ви думаєте? Як ви думаєте, що він одне із перших, як він почне свою владу використовувати? Коли за нього все підмажуть, все відмажуть, все зроблять, що він зробить? І отак ви маєте розуміти, що гроші, вони не погані, гроші, вони не важкі. Гроші, якщо у вас є а, упередження, що гроші – це важко, що гроші – це тільки у поганих, то дійсно, коли прийдуть до вас гроші, вони розкриють оцей ваш страх ще більше. І е, тому ви не заробляєте стільки, скільки вам зараз потрібно. І це, ну, насправді, про упередження про гроші, це просто окрема історія, про яку можна говорити е, Просто сто п'ять часів, і в мене, до речі, колись був про це інтенсив, я і гроші змінюємо реальність, тому що е, оці упередження, вони дійсно, це ті занози, це ті стопи, які не дають вам заробляти більше. І я, коли пропрацювала свою обмежувальну установку, а в мене вона була великі гроші, великі проблеми, я про це колись розповідала, це дуже цікаво, що в мене ніколи не було ні великих грошей, ні великих проблем. Звідкіля у мене ця зв'язка, я взагалі не могла зрозуміти. І через певні техніки, які я навчання проходила, я цю а, установку виявила, і коли я її відкинула, я зрозуміла, що це не моя установка, там, а мого дідуся, який е, е, жив таке, знаєте, романтичне життя, там, да, е, великі гроші вкрав, потім сідав в тюрму, і от, уявляєте, воно якось по Д Н К, я не знаю, як воно, я того дідуся не бачила ніколи в житті, але в мене ця була установка від нього, що великі гроші – це велика небезпека. І дійсно, я не могла ніколи заробити великих грошей. Коли я її позбулась, от той момент став першим переломним, коли я зробила ікс десять від своїх доходів. Тому отак з нами працюють наші упередження і на гроші, і на е, інших людей, і отак вони формують нашу реальність. Я завжди кажу, що ми як е, роботи, от ми запрограмовані, да? Робот-пилосос, він запрограмован на те, щоб пилососити. Я не знаю, телефон, він запрограмований на такі програми, і тому він стає телефоном. Да? Пилосос, він стає пилососом, тому що в ньому є програми. Тому ви маєте собі усвідомити, що ви той, хто зараз є, тому що вами керують саме оці програми. І оці топ п'ять – це такі найважливіші, безумовно, їх дуже багато і можна багато про це говорити, але це те, от що я дуже часто бачу, і це те, що псує ваше життя. Тому я хочу, щоб ті всі упередження ви дійсно собі щиро зізнались, якщо вони у вас є, залишили їх в двадцять п'ятому, ой, в двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому, знаєте, як зайшли як нова копієчка. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете мені свої упередження, які ви от дійсно от зараз знайшли в собі. Чесно зізнайтесь, давайте прям це, знаєте, як зафіксуємо в своїй свідомості, пропишемо. Знаєте, як легалізуємо. Да, в мене є ці упередження. Це така навіть буде для вас терапевтична вправа. Зізнатися в цьому так, в мені є це. І тоді у вас буде більше шансів усвідомлено з ними працювати. Тому чекаю вас в коментарях, напишіть, які ви в собі знайшли. І якщо буде класний відгук, вам сподобається це відео, то в мене є дуже класна інформація, а які ж упередження треба взяти і реалізувати в двадцять п'ятому році, щоб ваше життя от точно вже змінилось. Тому обов'язково ставте лайк, підпишіться, якщо ви ще не підписані на мій канал, і пишіть свої коментарі, щоб я побачила, що вам ця тема цікава, і зустрінемось на другій частині.